Друзі, привіт! Сьогодні розглянемо одну з найпопулярніших прогулянкових колясок Espiro Fuel. Вона обіцяє комфорт для дитини та зручність для батьків. Давайте дізнаємось, чи відповідає вона цим очікуванням. Espiro Fuel – найдоцільніший вибір для прогулянок не тільки в місті, а й за його межами. Однією з головних переваг Espiro Fuel є її просторе та зручне сидіння розмірами вісімдесят вісім на тридцять два. Воно має м'яку обшивку, що забезпечує комфорт навіть під час тривалих прогулянок. Сидіння регулюється в кількох положеннях, включаючи повністю горизонтальне, що дозволяє вашій дитині зручно спати під час прогулянки. Підніжка також регулюється, забезпечуючи підтримку ніжок дитини. Безпека перш за все, Espiro Fuel оснащена п'ятиточковими магнітними ременями безпеки, які надійно зафіксують дитину в колясці, а також присутній захисний зйомний бампер. Великий капюшон захищає від сонця, вітру та дощу, а завдяки оглядовому віконечку ви завжди можете бачити свою дитину. Тканина коляски приємна на дотик та має сонцезахисний фільтр п'ятдесят плюс. Не менш важлива деталь – великий кошик для покупок. Він дуже місткий, що дозволяє взяти з собою все необхідне для прогулянки. Espiro Fuel оснащена великими непробивними надійними колесами з повною амортизацією. Ще одна перевага даної моделі – це компактність, а завдяки інноваційній автоматичній системі коляску легко скласти однією рукою. Вага Espiro Fuel сім цілих дев'ять десятих кілограма, вона дуже легка, займає мало місця, зручна для транспортування та зберігання. Espiro Fuel – це чудовий вибір для тих, хто шукає функціональну, безпечну та комфортну коляску для щоденних прогулянок. Вона відповідає всім вимогам сучасних батьків та забезпечує комфорт для малюка. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в наступних відео.